Українці, українки, міцний народи нашої незламної, прекрасної, єдиної країни. Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон. Дякую кожному воїну і кожному підрозділу Сил оборони, які забезпечують зараз проведення цієї наступальної операції на півдні. Абсолютно кожному, від рядових до генералів, Збройні сили, розвідка, Служба безпеки України, Нацгвардія, усі, хто наближав сьогоднішній день для Херсонщини. Невдовзі після того, як наші сили оборони вийдуть на визначені рубежі, в Херсоні почнуться стабілізаційні заходи. Як це було всюди. Ми послідовно знешкоджуємо небезпеки. Перше – міни. Окупанти залишили дуже багато мін і вибухівки, зокрема на життєво важливих об'єктах. Будемо очищувати. Дуже важливо зараз, коли розмінування ще навіть не почалось, ми не можемо забезпечити доступ представників ЗМІ в Херсон. Треба розмінувати хоча б базові комунікації, перевірити основні об'єкти. Будемо повертати всі умови нормального життя настільки, наскільки це можливо. Одразу за нашими оборонцями йдуть поліцейські, сапери, рятувальники, енергетики. Повертається медицина, зв'язок, соціальні послуги. Повертається життя.